Українські військові продемонстрували використання робособаки на полі бою в районі міста Торецьк, Донецька область. Судячи з інформації, опублікованої підрозділом, цей робот використовується для ведення розвідки, що стає можливим завдяки його високій прохідності, швидкості та малопомітності. Надав інформацію підрозділ Kurt and Company зі складу двадцять восьмої окремої бригади імені лицарів зимового походу. Фотографії показують, що чотирилапий дрон здатний діяти не лише на відкритій місцевості, а й у будинках, що значно розширює його тактичні можливості. Робособака має камуфляжне покриття, а також оснащена спеціальною ручкою для швидкого транспортування. Такі роботи вже давно перебувають у стадії розробки та тестування у різних країнах, включаючи США. Наприклад, компанії Ghost Robotics та Immersive Wisdom активно працюють над створенням дронів Q U G V, які також призначені для військових цілей та розвідувальних операцій. Командування спеціальних операцій морських сил США продовжує озброєні роботизовані гвинтівки, так званих роботів-собак, оснащених чотирилапими безпілотними наземними засобами Vision шістдесят. Ці системи, розроблені фірмою Ghost Robotics із Філадельфії, вже тривалий час перебували на випробувальному полі Міністерства оборони США. Тести Q U G V, що проводилися протягом декількох років з використанням штучного інтелекту та аналізу даних, спрямовані на виявлення потенційних загроз. Тепер Марсок має намір розширити функціональність робота, надавши можливість виконувати наступальні операції. Роботи-собаки можуть використовуватись для широкого спектру завдань, включаючи роботу в тунелях та забезпечення безпеки периметра. Vision шістдесят, відомий своєю невеликою вагою і компактними розмірами, має відмінну мобільність і довговічність. Дрони оснащені штучним інтелектом, що дозволяє їм пристосовуватися до різних умов та завдань. Також влітку цього року стало відомо про те, що українські інженери розробили робота під назвою «Лють» для Збройних сил України. Цей робот-штурмовик призначений для атаки позицій противника та забезпечення прикриття солдатів під час бойових дій. Робот «Лють» оснащений танковим кулеметом і камерою з оглядом триста шістдесят градусів. Важливо, що новинка має захист від стрілецької зброї та уламків снарядів. Розробка також може використовуватися в обороні як мобільна вогнева точка, здатна переміщатися по позиції та вести вогонь. Це компактний робот, яким можна керувати дистанційно та виконувати бойові завдання, зокрема штурмувати або обороняти позиції. Нині команда розробників працює над удосконаленням машини та готується до масштабування виробництва. Бування.